Я завжди думав, що дім – це місце, де на тебе чекають. Не просто чотири стіни, а відчуття безпеки, тепла, приналежності. Останні п'ять років я жив у будинку, який юридично був моїм домом, але це відчуття приналежності зникало з кожним днем, наче акварельний малюнок під дощем. Розмивалося, тьмяніло, залишаючи по собі лише бліді, невиразні плями спогадів про те, як мало бути. Мені двадцять один рік, я Артем. Студент третього курсу економічного факультету, звичайний хлопець, який намагається знайти своє місце у світі. Моє життя складалося з трьох основних компонентів – навчання, нечасті зустрічі з друзями та вечори в домі моєї матері і її нового чоловіка. Цей дім, великий і світлий, з ідеальним газоном, який відчим Ігор підстригав щосуботи з релігійною відданістю, ніколи не став для мене по-справжньому рідним. Я був у ньому радше тимчасовим постояльцем, термін перебування якого невпинно добігав кінця. Мої батьки розлучилися, коли мені було десять років. Батько швидко зник з нашого життя, переїхав в інше місто, створив нову сім'ю і обмежився аліментами та рідкісними, незграбними телефонними дзвінками на мій день народження. Мама, Олена, довго приходила до тями. Вона багато працювала, намагаючись дати мені все, і я її за це безмежно любив. Ми були командою, ми проти всього світу. Так мені здавалося. А потім, коли мені виповнилося шістнадцять років, у її житті з'явився Ігор. Розлучений чоловік з донькою-підлітком Кариною, яка була на рік старшою за мене. Ігор був уособленням надійності, стабільна робота менеджера з продажів, впевнений погляд, твердий потиск руки. Він оточив маму увагою, якої їй так бракувало. Вона розквітла. Її втомлені очі знову засяяли, і я, попри дитячі ревнощі, був радий за неї. Я думав, що, можливо, тепер у нас нарешті буде повна, щаслива сім'я. Ми переїхали до його будинку. Мене поселили в невеликій кімнаті на другому поверсі, яка раніше, здається, була кабінетом. Карина, його донька, з першого дня дала зрозуміти, що я тут чужий. Вона не була відверто грубою, ні, її зброєю була холодна, зверхня байдужість. Вона розмовляла крізь мене, ігнорувала мої спроби зав'язати розмову, дивилася так, наче я був елементом меблів, який випадково поставили не на своє місце. Ігор, у свою чергу, був ввічливим, але далеким. Він питав про мої оцінки за вечерею, але було видно, що відповідь його не цікавить. Це була формальність, ритуал, який він виконував для моєї мами. Мама ж, здавалося, нічого цього не помічала. Вона була поглинута своїм новим щастям, своєю новою родиною. Вона сміялася з жартів Ігоря, обговорювала з Кариною її проблеми з хлопцями, планувала спільні вихідні. Я намагався долучитися, але мої слова тонули в їхній злагодженій розмові, наче камінці, кинуті в річку.
З часом я перестав намагатися. Я просто сидів за спільним столом, мовчазний привид минулого життя моєї матері. Єдиним місцем, де я почувався собою, була квартира моєї бабусі, маминої мами. Бабуся Ганна померла три роки тому, залишивши свою двокімнатну квартиру в старому, але затишному районі міста мені. Це був її заповіт, її останній подарунок. Вона була моєю найближчою людиною після розлучення батьків. Вона вчила мене читати, пекла найкращі у світі пиріжки з вишнями і завжди слухала мене так, наче мої дитячі проблеми були найважливішими у світі. Ця квартира була моїм святилищем. Кожен предмет у ній зберігав пам'ять про бабусю, її окуляри на поличці біля старого крісла, вишиті нею серветки на комоді, колекція порцелянових слоників на піаніно. Я приходив туди після занять, просто щоб посидіти в тиші. Тут я міг дихати на повні груди. Я мріяв, що коли закінчу університет, зроблю тут ремонт і почну своє самостійне життя. Ця квартира була моїм майбутнім, моїм планом, моєю єдиною реальною власністю і символом безумовної любові. Мама знала про це. Вона ніколи не заперечувала проти мого права на цю квартиру, хоча іноді зітхала, що комунальні платежі – це зайві витрати. Я платив їх сам, з грошей, які заробляв, даючи уроки математики школярам. Останні кілька місяців атмосфера в домі стала особливо напруженою. Карина оголосила, що виходить заміж. Її обранець, Олег, був непоганим хлопцем, працював автомеханіком, але великих статків у них не було. Почалися розмови про весілля, про майбутнє житло. Ігор постійно скаржився на ціни, на іпотеку, на те, як важко молодим починати життя. Я слухав це краєм вуха, не втручаючись. Це не було моєю справою. Принаймні, я так думав. А потім настав той вечір. Я сидів у своїй кімнаті, готувався до іспиту. У двері тихо постукали. Це була мама. Вона увійшла, прикрила за собою двері і сіла на край мого ліжка. Вигляд у неї був дивний, суміш рішучості та якоїсь винуватості. «Артеме, нам треба серйозно поговорити», – почала вона без передмов. Я відклав підручник. Серце неприємно стислося в передчутті чогось поганого. Я слухаю, мамо. Вона глибоко вдихнула. Ти ж знаєш, Карина виходить заміж. Вони з Олегом дуже кохають одне одного, але в них зовсім немає грошей. Вони не можуть дозволити собі навіть перший внесок на іпотеку. Жити з нами не варіант, ти сам розумієш. А знімати квартиру – це викидати гроші на вітер. Я мовчав, не розуміючи, до чого вона веде. Ми з Ігорем думали, як їм допомогти. Ми не можемо взяти ще один кредит, ми й так ледве виплачуємо за цей будинок. І тут ми подумали про тебе.
В її очах з'явилося благання, яке мені зовсім не сподобалося. Про мене? Так, синку, про бабусину квартиру. Кімната раптом стала меншою, повітря густішим. Я відчув, як холод розливається по моїх жилах. Що про квартиру? Мій голос прозвучав хрипко.
Ми думаємо, що було б правильно, якби ти її продав, випалила вона. Це був би неймовірний старт для них. Грошей вистачило б на перший внесок, а може, навіть на невелику власну квартиру на околиці. Ти б так допоміг своїй сестрі, своїй родині.
Я дивився на неї, і мені здавалося, що я бачу її вперше. Не мою маму, яка читала мені казки на ніч, а чужу жінку, яка говорила жахливі речі. Своїй сестрі? Карина ніколи не була мені сестрою. Своїй родині? Я не відчував себе частиною цієї родини. «Мамо, ти серйозно?» – зміг вимовити я. Це... це бабусина квартира. Вона залишила її мені, це все, що в мене є. Я знаю, Артемчику, знаю. Вона простягнула руку, щоб торкнутися моєї, але я інстинктивно відсунувся. Але подумай, тобі вона зараз не потрібна. Ти живеш тут, у тебе є все необхідне, а для них це питання майбутнього. Це ж не назавжди. Ти молодий, розумний, ти ще заробиш собі на сто таких квартир, а для них це єдиний шанс. Я не хочу її продавати, сказав я твердо, хоча всередині все тремтіло. Я планую там жити після університету. Це моя пам'ять про бабусю. Вираз її обличчя змінився, м'якість зникла, поступившись місцем роздратуванню. Пам'ять? Артеме, не будь дитиною. Пам'ять – це те, що в серці, а не в цегляних стінах. Ти просто егоїст, ти думаєш тільки про себе. А як же сім'я? Хіба я тебе так виховувала? Ми повинні допомагати одне одному. Сім'я? Гіркота підступила до горла. А коли ця сім'я допомагала мені? Коли Ігор востаннє питав, як у мене справи, і справді слухав відповідь? Коли Карина сказала мені хоча б одне добре слово за всі ці п'ять років? Вони мені чужі люди, мамо. А ти просиш мене віддати їм єдине, що пов'язує мене з моєю справжньою родиною, з бабусею. Сльози виступили в неї на очах, але це були сльози злості, а не смутку. Як ти можеш так говорити? Ігор прийняв тебе у свій дім, він утримує тебе. Карина, вона просто сором'язлива дівчинка. Ти ніколи не намагався знайти з нею спільну мову.
Це було так несправедливо, так брехливо, що я ледве стримався, щоб не закричати. Я намагався, мамо. Перші два роки я тільки те й робив, що намагався, а потім зрозумів, що я тут зайвий. Ви створили свою ідеальну сім'ю, і в ній для мене просто не знайшлося місця. Я змирився, я не скаржився, я просто чекав, коли зможу піти. А тепер ти хочеш забрати у мене й це, місце, куди я можу піти. Ти нікуди не підеш, її голос зірвався на крик. Ти живеш під нашим дахом, їси нашу їжу. Ти повинен бути вдячним, вдячним і готовим допомогти, коли сім'я цього потребує. Це не моя сім'я, вирвалося в мене. Вона замовкла, дивлячись на мене з виразом глибокої образи і відрази. Потім повільно підвелася. Я зрозуміла тебе, Артеме. Я все зрозуміла, промовила вона крижаним тоном. Я даю тобі час подумати, тиждень. Якщо за тиждень ти не зміниш свого рішення, що ж, тоді можеш вважати, що вдячності я від тебе не дочекалася. І жити в одному домі з такою невдячною, егоїстичною людиною я не хочу. Ти мене зрозумів? Або ти допомагаєш родині, або шукаєш собі інше місце для життя. І не думай, що зможеш просто пересидіти в бабусиній квартирі. Я зроблю так, що твоє життя стане нестерпним. Подумай добре, сину. Ти ризикуєш втратити все. Вона вийшла, грюкнувши дверима. Я залишився сидіти на ліжку, дивлячись у порожнечу. Слово «все» луною відбивалося в моїй голові. Але що було моїм «усім»? Мати, яка щойно поставила мені ультиматум, погрожуючи вигнати з дому заради доньки свого нового чоловіка? Сім'я, яка ніколи не була моєю? Тієї ночі я не спав. Я прокручував у голові її слова, її погляд, її погрози. Біль був майже фізичним. Це було не просто прохання про квартиру, це був остаточний вибір, який вона зробила. Вона обрала їх, а не мене. Усі ці роки я намагався не помічати, виправдовував її, казав собі, що вона просто щаслива і я маю радіти за неї. Але тепер ілюзії розсипалися, як картковий будиночок.
Наступний тиждень перетворився на мовчазну війну. За сніданком і вечерею ніхто не розмовляв зі мною. Ігор дивився крізь мене з крижаною зневагою. Карина ходила по дому з виразом мучениці, час від часу кидаючи на мене погляди, повні докору. Мама. Мама поводилася найгірше. Вона не просто ігнорувала мене. Вона демонструвала свою турботу про інших з подвоєною силою, ніби хотіла показати, чого я себе позбавляю.
Вона приносила Ігорю чай, щебетала з Кариною про деталі весілля, сміялася їхнім жартам, і все це з постійним мовчазним докором, спрямованим у мій бік. Кожен прийом їжі був тортурою. Тиша в будинку дзвеніла від напруги. Я почувався злочинцем, засудженим без суду. Вони всі об'єдналися проти мене. І найстрашніше було те, що на чолі цього трибуналу стояла моя власна мати. Я намагався говорити з нею ще раз. Підстеріг її на кухні, коли вона була одна. «Мамо, давай поговоримо спокійно», – почав я. «Нам нема про що говорити, Артеме», – відповіла вона, не повертаючи голови, продовжуючи мити посуд. «Ти все сказав, я все почула. Тепер твоя черга слухати і робити висновки». «Але це несправедливо. Ти не можеш вимагати від мене такого». Вона різко розвернулася, її руки були в мильній піні. «Несправедливо? Несправедливо – це коли дівчинка, яка стала мені донькою, не може почати нормальне життя через твій егоїзм. Несправедливо – це коли ти, мій рідний син, плюєш на моє щастя і щастя людей, яких я люблю. Ось що несправедливо». У цей момент я зрозумів, що будь-які слова марні. Вона не чула мене. Вона бачила ситуацію тільки зі свого боку, з боку своєї нової ідеальної сім'ї, де я був лише перешкодою, незручним нагадуванням про минуле, яке потрібно було усунути або підкорити. Я перестав ходити на спільні вечері, посилаючись на підготовку до іспитів. Я сидів у своїй кімнаті, їв бутерброди і відчував, як стіни будинку тиснуть на мене. Я був у пастці. Єдиним порятунком була думка про бабусину квартиру. Я почав їздити туди щодня.
Просто сидів у старому кріслі, дивився у вікно на каштани і намагався зрозуміти, що робити далі. Ідея продати квартиру здавалася мені зрадою. Зрадою пам'яті бабусі, зрадою самого себе. Це було б остаточним визнанням моєї поразки, моєї нікчемності в цій новій маминій системі координат. Віддати їм квартиру означало б погодитися з тим, що їхні бажання важливіші за моє майбутнє, що Карина, чужа мені людина, має на неї більше прав, ніж я, рідний онук жінки, яка працювала все життя, щоб її мати. Але й перспектива залишитися на вулиці лякала. Мені двадцять один рік, я студент. Мого заробітку від репетиторства вистачало на кишенькові витрати та оплату комуналки за квартиру, але не на повноцінне життя. Я був залежний від них, і мама це знала. Вона била по найболючішому. На п'ятий день мовчазної війни я наважився зателефонувати дядькові Тарасу. Це був брат мого батька. Після розлучення він єдиний з тієї родини підтримував зі мною зв'язок. Він дзвонив кілька разів на рік, надсилав гроші на день народження, іноді ми могли проговорити з ним по телефону годину про все на світі. Він був далеко, жив і працював за кордоном, але я завжди відчував його підтримку.
Я розповів йому все, без прикрас, з усіма жахливими деталями ультиматуму моєї матері. Він довго мовчав, слухаючи мене. Коли я закінчив, у слухавці на кілька секунд запанувала тиша. Отже, Олена вирішила остаточно спалити мости, нарешті промовив він. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася сталь. Артеме, слухай мене уважно. По-перше, ти ні в чому не винен. Ти не егоїст і не невдячна дитина. Ти захищаєш своє, те, що належить тобі по праву. Його слова були як ковток свіжого повітря. Але що мені робити? Запитав я. Якщо я не погоджуся, вона мене вижене. І що? Його питання застало мене зненацька. Ти залишишся на вулиці? Ні. У тебе є квартира. Так, буде важко. Доведеться шукати додаткову роботу, економити на всьому, але ти будеш вільним.
Ти будеш жити у власному домі, а не в золотій клітці, де тебе зневажають і намагаються обібрати.
Я не знаю, чи впораюся. Впораєшся, впевнено сказав він. Ти онук Ганни. Вона була найсильнішою жінкою, яку я знав. І ти син свого батька, хоч він і повівся як йолоп. У тобі є їхня сила. А по-друге, я тобі допоможу. Я не можу зараз приїхати, але грошима на перший час я тебе забезпечу, щоб ти міг спокійно облаштуватися, знайти роботу і не думати, за що купити хліб. Вважай це інвестицією у твою свободу. Ти згоден? Я не міг говорити. Сльози, які я стримував увесь цей тиждень, нарешті полилися. Це були сльози полегшення і вдячності. У цьому світі виявилася людина, якій я був небайдужий, людина, яка була готова підставити плече, не вимагаючи нічого натомість. Дядьку, я... Дякую, прошепотів я. Нема за що, хлопче. Сім'я – це ті, хто поруч у скруті, а не ті, хто її створює. Збирай речі, тихо, без скандалів, і коли будеш готовий, просто йди. Не треба нічого пояснювати. Вони свій вибір зробили. Тепер твоя черга зробити свій. Ця розмова змінила все. Страх відступив, поступившись місцем холодній, спокійній рішучості. Дядько Тарас мав рацію, це був мій шанс вирватися. Болісний, важкий, але єдиний правильний. Наступні два дні я, ховаючись, пакував свої речі. Книги, одяг, ноутбук, кілька фотографій – усе моє життя вмістилося в дві великі дорожні сумки та рюкзак. Я робив це переважно вночі, коли всі спали, або вдень, коли нікого не було вдома. Кожна річ, яку я клав у сумку, здавалася кроком до нового життя. Я викликав вантажне таксі на ранок суботи, на той час, коли Ігор зазвичай їхав на ринок, а мама з Кариною йшли по магазинах. У суботу вранці, в останній день ультиматуму, мама зайшла до моєї кімнати. Я саме застібав останню сумку.
Вона зупинилася на порозі, побачила сумки, і її обличчя скам'яніло.
Що це означає? Запитала вона тихо.
Це означає, що я прийняв рішення, відповів я, встаючи. Я дивився їй прямо в очі і вперше за багато років не відчував перед нею ані страху, ані провини. Лише глибокий, безмежний смуток. Ти йдеш? Так, я переїжджаю до бабусиної квартири. Тобто ти відмовляєшся допомогти своїй сестрі? Ти обираєш мертві стіни замість живої родини? Її голос почав тремтіти від люті. Я обираю себе, мамо, і пам'ять про людину, яка любила мене без умов і ультиматумів. А щодо родини, ти сама показала мені моє місце в ній, точніше, його відсутність. Ах ти ж невдячне цуценя! Закричала вона, і вся її маска спокою злетіла. Я тебе народила, я тебе ростила, ночей не досипала, а ти ось так мені відплатив. Зганьбив мене перед Ігорем, перед Кариною, зруйнував її щастя. Я нічого не руйнував, мій голос залишався спокійним. Щастя, побудоване на тому, щоб відібрати щось у іншого, це не щастя, це просто грабунок. І я не дозволю себе пограбувати ні морально, ні фізично. У цей момент у кімнату заглянув Ігор, почувши крик. За ним стояла Карина. На їхніх обличчях був тріумф. Вони чекали цього, вони хотіли цього. Олено, що тут відбувається? Запитав Ігор удавано стурбованим тоном. Він іде, ридала мама. Він кидає нас. Він відмовився допомогти Каринці. Він обрав свою квартиру. Ігор подивився на мене зверхньо. Що ж, Артеме, це твій вибір, але запам'ятай, той, хто зраджує сім'ю, залишається сам. Назавжди. Можливо, відповів я, беручи сумки. Але краще бути самому, ніж бути зрадженим власною сім'єю. Я пройшов повз них. Мама плакала, але я знав, що це сльози не за мною, а за її зруйнованими планами. Карина дивилася на мене з ненавистю, Ігор – з презирством. Я спускався сходами, які ніколи не були моїми, у будинку, який ніколи не був моїм домом.
Коли я вийшов на вулицю, сонце вдарило в очі. Під'їхало таксі. Водій допоміг мені завантажити сумки. Перед тим, як сісти в машину, я обернувся. Вони втрьох стояли у дверях, дивлячись на мене.
Три чужі людини, і серед них жінка, яка колись була моїм цілим світом. Я сів у машину і не озирався. Перші тижні в бабусиній квартирі були найважчими. Тиша, яка раніше здавалася заспокійливою, тепер тиснула. Самотність була майже відчутною на дотик. Я розпакував речі, розставив книги на полицях, намагаючись створити хоча б видимість життя. Дядько Тарас дотримав слова. Наступного дня я отримав від нього значний грошовий переказ. Цього вистачило, щоб я міг не хвилюватися про найближчі місяці. Я знайшов ще одну підробіток нічним черговим у гуртожитку. Графік був важкий, доводилося поєднувати його з денним навчанням, але це давало стабільний дохід і відволікало від важких думок. Потроху життя почало налагоджуватися. Я навчився готувати не тільки яєчню, сам прати свої речі, планувати бюджет. Кожен самостійно зароблений і витрачений карбованець приносив дивне відчуття гордості. Я ставав дорослим. Не тому, що мені виповнився двадцять один рік, а тому, що я взяв відповідальність за своє життя. З матір'ю ми не спілкувалися. Вона не дзвонила, і я теж. Я знав, що для неї я став зрадником. Можливо, вона розповідала всім знайомим, якого невдячного сина виростила. Мене це вже не хвилювало. Біль від розриву поволі вщухав, залишаючи по собі порожнечу і легкий смуток за тією мамою, яку я знав у дитинстві. Якось через кілька місяців я випадково зустрів у супермаркеті нашу колишню сусідку, тітку Валю. Вона подивилася на мене з сумішшю жалю і цікавості. «Артемчику, привіт! Як ти? Давно тебе не бачила. Олена казала, ти переїхав». «Добрий день, тітко Валю. Так, переїхав. Живу окремо. Все добре». «Ну, добре то добре», – вона знизила голос до змовницького шепоту. «Чула я, що там у вас сталося. Олена казала, ти відмовився допомогти сестричці з весіллям. Але знаєш, що я тобі скажу? Молодець, що не піддався. У кожного має бути своє. А Каринці тій її татусь з мачухою і так би допомогли. Вони ж нещодавно машину нову купили, бачила? Значить, гроші є. Просто на тобі зекономити хотіли. Не переживай, хлопче. Правда завжди на боці того, хто чесний». Її слова стали для мене несподіваним підтвердженням того, що я все зробив правильно. Вони купили нову машину, а мені розповідали, що у них немає грошей. Гірка посмішка торкнулася моїх губ. Рівень їхнього цинізму вражав.
Минув рік. Я успішно закінчив університет. Моє життя увійшло в спокійне, розмірене русло. Я звик до самотності, і вона мені навіть почала подобатися. У мене з'явилося кілька нових друзів в університеті, з якими ми іноді збиралися в мене, щоб пограти на старенькій бабусиній гітарі. Квартира ожила. Вона перестала бути лише святилищем пам'яті і стала моїм справжнім домом. Одного вечора пролунав телефонний дзвінок з незнайомого номера. Я вагався, але все ж відповів. Алло? Артеме, це я, мама. Її голос був втомленим і якимось чужим. Я мовчав, не знаючи, що сказати. «Як ти?» – запитала вона. «Нормально, вчуся, працюю. А ти як?» «Теж нормально. Карина вийшла заміж. Живуть з батьками Олега поки що. Збирають на квартиру». Отже, весілля все ж відбулося. І без моєї жертви. «Ясно, вітаю її», – відповів я рівним голосом. Знову тиша. Потім вона сказала те, чого я ніколи не очікував почути. «Пробач мені, Артеме». Я не міг повірити своїм вухам. Я, я тоді була не права», – продовжувала вона, її голос тремтів. «Я так хотіла, щоб у них все було добре, що забула про тебе. Ігор, він вміє переконувати. Він казав, що це буде правильно, що так роблять у справжніх сім'ях, а я повірила, я була сліпа. А коли ти пішов, я, я зрозуміла, що втратила. Не квартиру, сина». Я слухав її і не відчував нічого. Ні радості від її каяття, ні злості, ні бажання її втішити. Лише порожнечу. Занадто багато води спливло, занадто глибокою була рана. «Дякую, що подзвонила, мамо», – сказав я нарешті. «Ми можемо зустрітися, поговорити?» В її голосі була надія. «Не зараз, можливо, колись, мені потрібен час». «Я розумію, я чекатиму, скільки буде потрібно. Я люблю тебе, синку». Вона поклала слухавку. Я довго сидів, дивлячись у вікно. «Я люблю тебе». Ці слова, які я так хотів почути рік тому, зараз звучали порожньо. Чи зможу я колись її пробачити? Можливо. Чи зможемо ми знову стати близькими? Не знаю. Вона зруйнувала міст між нами, і я не був упевнений, чи хочу я його відбудовувати. Я встав і підійшов до піаніно, торкнувся пальцями порцелянового слоника з бабусиної колекції. Вона залишила мені не просто стіни, вона залишила мені фундамент, фундамент, на якому я вчився будувати своє власне життя.
І це був найцінніший подарунок. Я впорався. Я стояв на ногах. Сам. І це було моє головне досягнення, моя головна перемога. Я знайшов свій дім не в цеглі та бетоні, а всередині себе. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.